Вітаю. Зараз багато інформації стосовно Курщини, візит президента безпосередньо до країн, знову ж таки, Європи, до лідерів, до Франції, до Німеччини, до Італії, безпосередньо до Балканських країн. Також історія про різного роду інформацію в ЗМІ, яка з'являється щодо мирних перемовин. Все це розберемо. Підпишіться обов'язково на цей канал в YouTube, будь ласка, поставте дзвіночок, пишіть коментарі до цього відео, лайкайте, підтримуйте, будь ласка, мій канал. Почнемо з Курщини. З'явилася інформація про те, що, мовляв, продавили фланг Сил оборони на Курщині російські війська. Це стосується напрямку Новоіванівки, безпосередньо там Любимівка, Новоіванівка, лівий фланг, мовляв, російська армія змогла це зробити. Насправді, що відбувається? Динамічна дуже війна відбувається саме на Курщині. Лісиста місцевість, вона супроводжується, знаєте, такими дорогами, які сполучають села окремі, і це є такими вузлами, навколо яких фактично точаться ключові бої, оскільки техніка переміщується переважно з цими дорогами, накопичується у селах, в лісах діє піхота, різні групи спецпризначення і так далі. Відповідно, війна дуже динамічна, війна в умовах, коли не ведуться позиційні бої в укріплених зонах, да, це постійний рух. І, відповідно, ворог туди стягнув понад 40 тисяч живої сили, і саме за рахунок кількості, і також підтягнув техніку туди, яка якраз на схід не відправлена була. У ворога є велика проблема з кількістю техніки зараз, у них великі втрати, понад 1000 людей в день вони втрачали у вересні, саме за рахунок того, що не вистачає техніки, і там, де її не вистачає, там людьми перекривають. Тому на Курщину стягнули значну кількість техніки зараз, і ворог намагається давити. Чому це відбувається? Тому що Дюмін, який відповідальний за Курську операцію, КТО так звану, фактично він відповідальний, ФСБ також несе повну відповідальність за неї, не впорався до 1 жовтня. Путін ставив йому задачу до 1 жовтня повернути, мовляв, неконтрольовану територію Курщини під контроль російської армії. Не впорався, зараз великі сили стягнути, і ворог давить. Звісно, десь він в динамічній війні, десь він проходить, але сили оборони змогли, по-перше, зупинити ворога, по-друге, відкинути його з деяких ділянок фронту, де ворог пройшов. Відповідно, частково відновлено станом на момент цього відеозапису, відновлено контроль за тими територіями Курщини, де ворог пройшов.
З учора і протягом цієї ночі. Бої там важкі, там дійсно важкі бої, у ЗМІ з'являються різного роду зливи, інформації про там техніку, про все інше. Важкі бої. Потрібно розуміти, що для ворога це принципова ситуація, тому що територія його країни не контрольована. І в той момент, коли, за даними Левада-центру навіть, значна частина росіян вже виступають за припинення війни і втомилися, будемо так говорити, від СВО, а у Росії дуже реагують на настрої населення. І Курська операція, в тому числі, попри той от вакуум, який створювали російські пропагандисти і медійники навколо цієї ситуації, в будь-якому випадку ось ці невдачі, вони поширилися країною, будемо так говорити. І всюди, окрім жителів Москви і окрім пенсіонерів як категорії населення, згідно з Левадою-центру, є настрой до припинення війни. От москвичі не хочуть її припиняти, пенсіонери теж не хочуть, ну їх найменше вона торкнулася. От, відповідно, така от ситуація. В таких умовах Путіну будь-що хочеться, знову ж таки, мирних перемовин і будь-що хочеться повернути контроль над Курщиною, тому що це його слабке місце. От, стосовно мирних перемовин, знову ж таки, купа публікацій у різних медіа, купа зливів і посилань на інсайди від Financial Times до різних Corriere della Sera італійських, до різних медіа. Озвучуються сценарії, але це сценарії посилання на якісь джерела, які анонімні безпосередньо, і там всюди сигнали, що, мовляв, Україна може погодитись на щось, там, залишити контроль російської армії над територіями в обмін на НАТО чи ще щось. Такого нема і не буде. Одразу хочу сказати, це все неправдива інформація. Її, по-перше, офіційно спростовували дуже швидко. По-друге, Україна не може собі дозволити торгувати територіями. Це принципова позиція, це антиконституційно і, відповідно, всі ці сценарії – це швидше фантазія журналістів, яким потрібно вхопити, знаєте, якусь таку, якогось птаха за хвіст і отримати трафік і так далі, або передати якісь сигнали, моделювання і так далі. Відповідно, територіальне питання, воно принципове. Росія порушила міжнародне право, Росію потрібно повернути до міжнародного права. Формула миру президента Зеленського – це єдиний сценарій, який озвучується Україною саме по справедливому досягненню миру і поверненню Росії в міжнародне право, там, повернення територій і так далі, тому подібне. Що робиться для того, щоб Росія була, будемо так говорити, в кондиціях до завершення війни. Тому що поки Росія намагається нарощувати військово-промисловий комплекс, Путін намагається вийти за межі. От зараз він наростив на рік війни ще ресурсів. Він робить все, щоб якимось чином диференціювати, десь там з країнами глобального півдня влаштовувати різного роду якісь нові торгівельні шляхи, там нові історії нарощувати для того, щоб мати можливість воювати ще довше. Але вибивання складів з озброєнням постійне, причому як стратегічних, так і тактичних складів, воно позбавляє в перспективі боєприпасів російську армію. <laughs> Через вибивання цих складів Росія вже стала залежна на понад 40% від боєприпасів з КНДР безпосередньо. Завдяки цій роботі Головного управління розвідки Міноборони, Служби безпеки України, Сил спецоперацій, Сил безпілотних систем, військово-морських сил, які проводять операції по знищенню ворожих складів, вдається скоротити ось цей коридор можливості Росії підтримувати інтенсивну війну. І таким чином, окрім економічних різних чинників, закручується ще історія, яка дозволить понизити можливості Росії воювати довго. Це дуже важливо, це потрібно розуміти. Таким чином, фактично, зараз Росія кинула все на фронті, що вона може, як на Курщині, так і на Сході, і намагається наступати. Але великими силами вдається стримувати ці наступи. Так, росіяни мають невеликі успіхи на Сході, так, вони десь просуваються стабільно, десь беруть населені пункти, але за планами Путіна, знову ж таки, за планами Путіна, в жовтні вони вже мали окупувати Покровськ і вийти на кордони Дніпропетровської області. Ці плани не реалізовані завдяки мужності сил оборони і завдяки тому, що вдається. І знову ж таки, повторюся, понад 1000 людей в вересні в день російська армія втрачала. Саме тому було оголошено плюс 180 тисяч контрактників. Саме тому в бюджет Російської Федерації до 2027 року закладається цифра на понад 200 тисяч контрактників на рік. Вони латають дірки таким чином, а мобілізацію не проводять, зокрема і тому, що опитування Левади-центру показало, що війна вже не популярна серед населення Росії. Вже того, що було в 23-му, в 22-му роках, у них зовсім нема. Чим більше росіяни відчувають на собі війну, тим менше вони хочуть безперечно, воювати. Безпосередньо візит президента Володимира Зеленського до, ну, знову ж таки, до Хорватії, візит до, знову ж таки, Італії, до Великої Британії, до Франції, до Німеччини перед Рамштайном, який був перенесений, це дуже важливо. Президент представляє план миру, український план перемоги, так би мовити, формула миру, план перемоги. Безпосередньо треба розуміти, що мир в даному контексті, він сприймається через низку інструментів, які Україна бачить. Мир справедливий. Формула миру має пункти. План перемоги – це те, що дозволить зробити сильну українську позицію. Це і про зброю, і про членство в НАТО, і шлях до цього членства. Це фактично бачення реальної картини, яким чином демократичний світ, підтримуючи Україну, може навіть зробити свою позицію сильнішою, що для цього потрібно. Оскільки ми розуміємо, що Китаю в даному випадку не потрібна перемога Росії, але й не потрібна поразка Росії. Китаю потрібно, щоб Росія через війну слабшала, вже залежність Росії не тільки від Китаю шляхом, ну, відчувається, тому що, мовляв, енергоресурси багато Китай купує. Ні, там значна частка, там понад 60% нових компаній, які відкриваються в Росії, мають китайські корені. Відповідно, Китай же ж постійно, він як діє? Він діє такою м'якою силою, будемо так говорити, вливаннями. Використовує ті чи інші конфлікти для того, щоб заводити свій бізнес на територію тих країн і робити їх залежними від себе шляхом економічної залежності. От. Паралельно з цим, звісно, використовує різного роду кібероперації, інформаційні менше, але все ж таки речі. От. Відповідно, Китаю потрібне послаблення Росії шляхом війни. Також Китаю потрібне послаблення Заходу, оскільки війна між Росією і Україною, вона так чи інакше витягує ресурси, на думку Китаю, з Заходу значні. І таким чином, шляхом цього, шляхом розширення БРІКС, створення багатополярного світу, і Китай вже вважає, що багатополярний світ склався безпосередньо. І, ну, Росія так само, у неї не залишається нічого, окрім того, як іти в той БРІКС і намагатися там якимось чином розрулювати те, що вони накоїли. Те, що вони накоїли. Тому для того, щоб автократичний світ не мав додаткових важелів впливу в тому світовому порядку, який складається зараз, для того, щоб не дати скластися вісі зла, а вісь зла – це, нагадаю, Росія, Іран, КНДР, можливо, Китай. Наразі говорити не можна, оскільки Китай все ж таки не підтримує ні ядерні погрози Росії, Китай не підтримує, будемо так говорити, надання Росії зброї. Для війни фактично Китай такий, він балансує. Іран так само балансує, не дивлячись на інформацію про передачу балістичних ракет, так чи інакше, станом на зараз ці балістичні ракети не використовувалися у війні. Вони не використовувалися. КНДР наразі передає, знову ж таки, озброєння, але військові не беруть участі, попри те, що вони там з Путіним підписали там договір про взаємодопомогу, так би мовити, вони не беруть участі конкретної у війні. Відповідно, певний баланс таки зберігається. І вісь зла повноцінна, вона не створена. Вона не створена, оскільки та допомога, яку могли б надати Росії, ось ці от країни, вона значно ширша, ніж вони це роблять. Тобто є ще шанс не дати скластися цій вісі зла. І, відповідно, план перемоги президента в даному випадку потрібно ось цією активною дипломатією все більше країн залучити до того, щоб підтримали саме наше бачення. В даному випадку візит до Папи Римського також він дуже важливий, оскільки Ватикан, як ніхто, може взяти активну участь в обміні полонених. І це стосується не тільки військовополонених, це стосується викрадених дітей. Відповідно, в даному випадку просто потрібно активніше включитися в процес. От і все. Тобто, ось така, насправді, ситуація в цілому по треку, як воєнному, так і геополітичному. І перед візитом президента до Ватикану стало відомо, що Вікторію Рощину, журналістку, вбили в полоні вороги наші. Вона загинула. І вона трималася в одному з найжорсткіших ізоляторів безпосередньо в РФ. Це СІЗО номер 2 міста Таганрог Ростовської області. І ця новина, вона насправді жахлива. Вона насправді жахлива. От, і ну, не може такого бути в сучасному світі, насправді, щоб воно проходило просто так.
Просто так. Демократичний світ має показати більше, більше своєї сили, і це насправді дуже важливо. От, в даному випадку інформаційно хотів ще додати, коли ми говоримо про інформаційні операції ворога, зараз до Курщини ворог намагається увагу максимально не приділяти, навіть воєнкори пишуть про дії російської армії там обережно і стримано, оскільки вони не виправдали очікувань. Російські військові не виправдали очікувань. І в даному випадку банально намагаються висвітлювати це так здалеку. Десь там відео запостили, десь ще щось. Тобто не відбувається там такої ура перемоги, як всі очікували. Навпаки, вони обережні і вони розуміють, що все йде не по тому сценарію, по якому воно мало йти від самого початку. Безпосередньо. І якщо говорити по інформаційних історіях, провалені інформаційні історії росіян, які стосувалися концтаборів, мовляв, які Україна робить для жителів Курщини, ще щось. Тобто воно все провалено тим, що насправді жодних концтаборів немає. Навпаки, деякі жителі Суджі хочуть просто в Україну, а потім в Європу поїхати, бо бояться ФСБ. От. А в самій Росії відбувається історія, коли насправді сила центру трошечки, знаєте, стає залежною від республіки, ну, зокрема від Рамзана Кадирова. Не так давно у Wildberries були розбірки кримінальні, в яких брали участь чеченці Кадирова. І можна згадати, що Путін приходив до влади початку нульових там на лозунгах, що, мовляв, їх вони будуть в сортирах. Ну, ви всі пам'ятаєте, я думаю, ці фрази. А зараз, по суті, навпаки, чеченці в Москві влаштовують кримінальні розбірки. І от сьогодні стало відомо, що давній друг Рамзана Кадирова, Шеріп Алі Хаджиєв, на нього був замах. А це колишній заступник голови Інгушетії, фактично. А Інгушетія – це сусідня Чечнею республіки, у них постійно була конкуренція. Кримінальна конкуренція, різна конкуренція. І з 2007 року Кадиров ось цю людину називав злочинцем. Раніше у нього не вистачало там влади певної, а зараз він фактично з цими своїми давніми кровними ворогами починає воювати. В тому числі і в Москві, оскільки замах відбувся у Підмосков'ї. Тобто історія про корінні народи, Російської Федерації, вона так чи інакше вона набирає і набиратиме обертів, чим слабшим ставатиме центр, чим довше він, будемо так говорити, чим менше його будуть боятися ззовні, а через неможливість навіть відновити контроль за частиною Курщини, вони показують слабкість. Слабкість, зокрема, ось цих людей, які ухвалюють рішення і фактично. А так чи інакше, країна багатонаціональна, і Якутія, Саха, Туркменістан, Інгушетія та сама, Чечня, вони будуть фактично можуть, Дагестан той самий, фактично можуть згадати про свої корені. Така от ситуація, друзі. Ще раз нагадаю, підписуйтесь на цей канал, будь ласка, ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі. Дуже вдячний вам за увагу, підтримуйте цей канал. Я раніше ніколи не просив ставити дзвіночки, і це була моя, мабуть, помилка, відповідно. Але, будь ласка, підтримуйте, будемо записувати ще відео такого плану, розмовні. Слава Україні! Переможемо всіх, і будемо і на Ютубі теж. До побачення, друзі, тримаємо стрій.